Хлопці, я все розумію, але ж камер у мене немає. Ну, так, я їх знаю. Але не думаю. Ну, побити машину вони ще б могли, а щоб украсти, я сумніваюсь. Ні. Я ввечері закрилась і додому пішла. І машина ваша ще стояла. Та точно це не вони. Ну я ж їх занадто добре знаю. Ой, та й випили вони он стільки, що до обіду спати будуть, а після обіду знову сюди прийдуть на весільний банкет. Та звідки ви взяли, що це наші, а? Ну, звідки ви це взяли? Може, це взагалі якісь заїжджі? Чи он роми, он табір у нас неподалік? Вони, до речі, он звідкілясь нещодавно російський танк пригнали. А може, це взагалі ви відігнали її кудись і забули? Там село. Ми його ще табір називаємо.